Я бачив в дусі дивний сон, як наш Господь звільнив Херсон. І ще я бачу кожен раз, як сам Христос звільнив Донбас. Наш Бог усе в руках тримає, Він Україну підіймає. З Покровська ворога змітає, і Запоріжжя він звільняє. Він рани Харкова лікує, ми дружньо його відбудуєм. З колін, львів'яни, підіймайтесь, скоріш до Бога пригортайтесь. Отець нам рани перев'яже і свою вірність нам покаже. Бо всі, хто йде на нас війною, той справи матиме з тобою. Ми твій народ, твоя сім'я, ми славимо твоє ім'я. Ти нас до себе всіх пригорнеш і ворогів від нас прогониш. Таке видіння бачив в дусі, що перемога лиш в Ісусі.